Філе також сюди. Ну що, спробуємо, що у нас вийшло. Візьмемо вареничок, візьмемо трошки апельсину. Ммм. Блін, друзі, це, це капець як смачно. Це нам треба обов'язково це приготувати. Не знаєте, що приготувати з кисломолочного сиру? Тоді ловіть унікальний рецепт ліниві вареники Сюзет. Так, першим ділом ми з вами маємо віджати кисломолочний сир, тому що нам не потрібна лишня волога. Е, я взяв отаку штучку, у мене є сіточка. Сюди ми зараз покладемо наш сир і відіжмемо лишню вологу з кисломолочного сиру. Замішуємо наші ліниві вареники, пересипаємо наш віджатий кисломолочний сир в таку е, тарілочку. Тут у нас є двісті грамів. Зараз ми сюди додамо один жовток. Але ви бачите, що їх два, вам не здалось. А, просто в одному яйці було два жовтки. Тому я ж не буду викидати. Ну, додали ми два жовтки. Трошки вийшло більше, не двадцять грамів, а тридцять. Це нічого страшного. Візьмемо цукор та борошно і додамо до нашої маси. Додаємо двадцять грамів борошна. Подивимося по консистенції. Це десять відсотків. Та додаємо тридцять грамів цукру. Обов'язково додаємо щіпку солі. Тепер нам треба перем'яти нашу масу до однорідної консистенції. Правильна консистенція — це коли ви берете, е, тісто, а воно не ліпне до рук. Бачите? Це значить про те, що консистенція така, як нам потрібно. Тому починаємо формувати наші кульки. Посипаємо деко борошном. І зараз з вами будемо накатувати кульки. Беремо з вами по десять грамів нашої маси. Відтарили вагу. Ось так є. десять грамів. І катаємо такими сухими руками. Якщо у вас маса правильно, все ви зробили, то воно не ліпне до рук. І катаємо ось такі кульки. Бачите? І потім перекладаємо їх сюди. Далі набираємо воду, для того, щоб можна було зварити наші ліниві вареники. Далі ставимо нашу каструлю на плиту та доводимо до кипіння. Далі додамо в воду солі та додамо, звичайно, цукру. Ось такі ліниві варенички у нас вийшли. Взяли два апельсини. З одного нам треба зняти цедру. Ну так ось натерти її окремо в тарілочку. Нам потрібна тільки е, помаранчева частина. Біла не треба, тому що вона гірчить. Тому знімаємо тільки помаранчеву. Далі вичавлюємо сік з одного апельсину, з якого ми вже зняли цедру. Тому він нам потрібен тільки для соку.
А з іншого апельсину, з другого, нам треба е, дістати філе. Тому щищаємо шкірку і прорізаємо її ось так прямо до м'якоті. Якщо вам видно зараз, бачите, прорізаємо ось так прямо до м'якоті. Та вирізаємо ось таке чистеньке філе без різних прожилок та шкірочок. Беремо сковорідку та нагріваємо її до такої е, середньої температури. Варимо наші ліниві вареники. Наливаємо апельсиновий сік в сковорідочку, додаємо сюди цукру, додаємо вершкове масло, зливаємо воду з лінивих вареників та пересипаємо наші ліниві вареники в апельсиновий сироп. Даємо цедру апельсину, філе також сюди. Ну що, спробуємо, що у нас вийшло. Візьмемо вареничок, візьмемо трошки апельсину. Ммм. Блін, друзі, це, це капець як смачно. Це вам треба обов'язково це приготувати. Пишіть коментарі, як вам. Лайк, бонусом, підписка. Ну, все як звичайно. Відео тут-тут-тут. Коротше, я пішов їсти.